Е, як я вищитую, як мене навчили це діло робити. Ну і дивлюся, вона поки совпадає, але експеримент закінчиться, я кажу, це після е, отелу. Оцих двох корів. Бо я считав три корови, четверта у мене ще не щитана, бо вона на літо буде мати. От має Марфа ще я не считаю, я знаю срок отели, е, коли ми її злучали, але я не считаю, коли вона ще буде мати, бо ну, це тільки її е, четвертого числа, завтра їй буде тільки шість місяців. І ще як би трошки рано считати. У мене є ще запас времени, щоб посчитати її сухостойний період і скільки вона буде носити. Це все впереді буде в будущих відео. Ну, а з цими коровками в мене як би все ясно і бачу, результати покажуть все, що положено.